Три казки для електорату. У політиці так завжди. Керівники держав одні тези озвучують для власної аудиторії, а інші тези вони є справжніми, але незручними для оприлюднення на загал. Отже, наприклад, казка від Трампа. Мовляв, прибуток в 20 мільярдів доларів від угоди з Україною вже скоро буде спрямовано на погашення дефіциту бюджету і скорочення податкового навантаження американців. Таке можливе, але в далекому майбутньому. Трамп до цього навряд чи доживе. Тільки на розвідку, оцінку та освоєння природних копалин України, з видобутку і продажі яких хоче жирувати Трамп, піде багато років після завершення бойових дій. Особливість природних ресурсів, тим більше гірничо-рудних, полягає в тому, що це дуже складна геологічна структура, в яку, щоб почати отримувати прибуток, потрібно вкласти кілька сотень мільйонів доларів. І витратити не один рік на будівництво шахт. Після цього ти маєш побудувати збагачувальні заводи, тому що вести це далеко нерентабельно. На це піде як мінімум 10-12 років, і ця цифра не зі стелі, а від досвідчених гірничих інженерів. З іншого боку, це гарний спосіб і гроші в країну завести, і робочі місця створити. А наявність великих промислових проєктів на території України, які проінвестували американські бізнеси, це певна гарантія безпеки. Але лише певна гарантія. З мінусів є певна шкода екології і відносно кабальне для нас розподілення прибутків. Але теза про те, що американці от-от отримують 20 мільярдів для поповнення свого дефіциту бюджету, це казка для електорату. У Москві теж є свої казкарі. Наприклад, Лавров і Путін. Вони кажуть, що Росія не піде на поступки стосовно своєї конституції і не віддасть землі, які туди внесла. Це відома тактика московитів. Вони висувають вимоги, які прийняти просто неможливо. Але вони це роблять пафосно, посилаючись на якісь псевдоюридичні основи. Проте на виході буде так. Ми, мовляв, можемо піти проти власної конституції заради миру. І далі підуть розмови, що вони такі миротворці, яких ще світ не бачив. Хоч давай Нобелівську премію миру вручай. Такими заявами вони намагаються глибоко втягнути у перемовини Трампа, аби потім зробити вигляд, що Москва також пішла на поступки Україні. Насправді і у Вашингтоні, і у Москві розуміють, що міста Запоріжжя і Херсон для росіян у військовому сенсі недосяжні. Ну і українська казка від Офісу президента Зеленського, що типу попри заяви Трампа, питання вступу України до НАТО буде лежати на столі перемовин із американцями.
Але ні, не буде. Навіть якщо Трамп піде, то на цей час у нас 13 європейських членів НАТО виступають проти цього. Як буде через багато років, невідомо, але зараз наша реальна альтернатива – зміцнення ЗСУ, власне виробництво широкої номенклатури ракетної зброї і двосторонні угоди про військову допомогу з європейськими партнерами – Британією, Швецією, Данією, Нідерландами, Норвегією, Польщею, країнами Балтії, Німеччиною, Францією, Італією. Отакі маємо реалії. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!